Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено більш такій, знаєте, розлогій темі стосовно планів по винищенню українців, по звільненню української землі, про те, що, знаєте, дуже часто пишуть в різних телеграм-каналах, деякі політики намагаються цим користуватись, деякі політики наших партнерів намагаються цим користуватись. Тому я вирішив окреме відео цьому присвятити, а думаю, що от найближчим часом я зніму ще окреме відео, хоча я вважаю, що це, об'єктивно не буде прийнятий цей законопроект, і зараз я цьому також присвячу певну увагу. Поки ви дивитесь відео, підпишіться, будь ласка, на цей YouTube, на TikTok обов'язково підпишіться і на телеграм-канал. В YouTube буде під відео посилання, в TikTok в шапці каналу. Підписуйтесь, повірте, не пожалкуєте, отримуєте найбільш оперативну інформацію і дуже цікаву, ту, яку ви не прочитаєте в інших засобах масової інформації. І так, чи є той план по винищенню українців? Звичайно, якщо подивитись на дії влади, на те, що відбувається, на цю дику мобілізацію, звичайно, може, знаєте, будь-який здоровий глузд приходить така думка, що так, знаєте, війна ніби буде до останнього українця. І з огляду на ті закони, які приймаються, також складається враження, що воювати ми будемо вічно, що ця війна ніколи не закінчиться. Я вважаю, що треба трохи змінювати підхід до цієї ситуації. По-перше, треба заспокоїтись. Я от і сьогодні говорив вже стосовно цього, що треба заспокоїтись. От ці законопроекти, які вносяться, насправді вони направлені на наше залякування, на те, щоб нас паралізувати цим страхом. Українці – це не нація рабів, це не нація боягузів і трусів. Чи трусів, знаєте, боягузи, труси. Ну, це так, шутка, такий жарт. Не треба боятися. Треба вірити і треба боротися. Треба вірити в правду і треба боротися за правду. Знаєте, як би це пафосно не звучало, я думаю, ви можете далі відключитись з цього приводу, однак я все ж таки продовжу і розповім. Той законопроект, який вноситься, він, я говорив, він повністю не узгоджений. Він не узгоджений ні логічно, ні законодавчо. Він не направлений ні на покращення мобілізації, він не направлений ні на покращення військового обліку, він направлений виключно на залякування. Як і перший, так і цей. І, на мій погляд, взагалі переслідує іншу мету. Переслідує мету паралізувати українців страхом і робити далі те, що комусь дуже вигідно. Не тільки красти, не тільки займатися корупцією, а просто підпорядковувати собі все, що потрапляє на очі. Ми бачимо ці зустрічі, ці реформи, які нам нічого не дають. І нам ніхто не пояснює українцям, все ж таки, ми проводимо реформи, а де результат? Де результат цих реформ? Ми, українці, ми володарі на своїй землі. Ніякі рашисти, ніякі наші партнери не можуть нам вказувати про те, що нам можна робити, що не можна робити, і як нам потрібно робити, і як нам не потрібно робити. Тільки ми самі разом можемо це вирішити і прийняти рішення, що нам потрібно, а чого нам не потрібно. Ми повинні знати, що українську землю не можна продавати. Хто б там чого не розповідав. Розповідають ті, хто отримали її безкоштовно, нічого за неї не заплатили і наразі намагаються отримати за це кошти. Не можеш обробляти землю, поверні її державі. Земля сільськогосподарського призначення, не плутайте її за землею під забудову, під ОСГ там, і так далі. Мова йде про землю сільськогосподарського призначення. Цю землю продавати не можна. Це наша власність всіх українців, всього українського народу. Саме за це зараз гинуть наші хлопці і дівчата, які боронять Україну від рашистського нашествия. І сьогодні знову ж таки з'явилася ця новина стосовно виділення України 57 мільярдів. Да, частина там йде 1/3 як гранти, 2/3 йдуть як кредити. Я вважаю, що уряду також потрібно все ж таки відзвітувати з українцям, на що йдуть ці кредити. Чи на проїдання йдуть ці кредити, чи на розвиток чогось йдуть ці кредити. Куди вони підуть, на які галузі, яким чином вони будуть використовуватись. Кредити – це добре. Однак ці кредити повинні йти саме на розвиток, а не на споживання. Ми почули від міністра Федорова нещодавно, що у нас практично весь державний апарат утримується за рахунок коштів іноземних партнерів. А чи потрібен нам такий великий державний апарат? Тоді питається. І як ми можемо отримувати державний апарат за рахунок партнерів, тоді в чиїх інтересах працює цей державний апарат? Я вважаю, що тут потрібно всім задуматись. Задуматись над тим, що треба змінювати. Треба змінювати не на користь олігархів, не на користь партнерів, а на користь українців. Щоб від цих змін і реформ була користь саме українцям, а не якась міфічна історія з міфічним участю в європейській спільноті. В європейській спільноті всі рівні, всі мають рівні права, всі мають рівні обов'язки. І не може бути меншовартісних, яких зараз, я вважаю, намагаються зробити українців. Тому, якщо повернемось ми до питань мобілізації, я ще раз вас всіх прошу, треба заспокоїтись, тому що цей страх саме нас паралізує. Паралізує і не дає можливість думати і сприймати ту інформацію, яка є, яка відбувається коло нас, і те, що відбувається коло нас. Так, ми бачимо, що намагаються зняти Залужного.
Я не знаю, хто, що може стати причиною зняття Залужного, окрім якихось власних амбіцій. Що міг зробити Залужний не так, що його треба знімати? Він дійсно відстоював Україну, він дійсно відстояв Київ. Те, що я знаю, він зробив все можливе і навіть неможливе від того, щоб Збройні сили вистояли. Є велике наше військово-політичне керівництво, воно складається з дуже великої кількості людей. Керівник, головнокомандуючий Збройних сил України, я вважаю, є одним із головних людей, одним із головних, якого замінити на сьогоднішній день мені навіть важко уявити на кого. Вибачте, це у нас тут трохи перебої зі світлом були. Ну, в будь-якому разі, рухаємось вперед, перемагаємо, допомагаємо ЗСУ, віримо в майбутнє і перестаємо панікувати. Звільніться від цього страху. Повірте, звільніться. І буде обов'язково все добре. Ми обов'язково переможемо в цій нерівній війні, відстоїмо свої території і повернемо те, що було втрачено. А з тими президентами, які у нас були, які призвели до цієї ситуації, з тими міністрами оборони, з тими керівниками військово-політичного блоку, я думаю, буде окрема ситуація і окреме питання до них. Як це сталося? Ну, це буде потім. А зараз рухаємось до перемоги, до звільнення. Тримаємось. Ми українці. Ми сильні, ми вистоїмо. Слава Україні, слава ЗСУ. Не забувайте підписатись і поширити це відео. До зустрічі!